Дорогою до Отинії можна побачити повалені дерева та знищені городи мешканців селища. Стихія завдала удару не лише по цьому населеному пункту. Постраждали ще й угорники та закрівці. Потерпілі кажуть, що все тривало близько п'яти хвилин. Однак той жах пам'ятатимуть все життя. На одне із обійсть в Отинії впав столітній дуб. Обійшлося без жертв. Однак люди у розпачі.
В секунді налетів отакий смерч. І я кажу до дитини, кажу: "Таня, щось робиться недобре". І відразу чуємо, що відразу бахнуло в кімнату. Добре, що всі були якраз на кухню, збіглися на кухні, а це ось так сталося, що в цій кімнаті, ця кімната найгірше наша постраждала.
Що хотіли, щоб влада зробила?
Допомоги, звичайно, бо одне розчарування. І матеріальної допомоги.
Я е, наготовила собі обід, хотіла обідати, а у мене оце кімната, а я на кухні їла. А то зразу злетіло, потемніло, загриміло і все. І, і що, що я бачила? Бачила, що гупонуло там ово. Я ж не, не заходила туди, не дивилася, що воно там. А тоді, а тоді т- таке, що бачите, то й я бачила.
Селищний голова Володимир Кінащук каже, що такого буревію і не пам'ятає. Згадує, що його населений пункт підтоплювало у дві тисячі десятому році. Однак запрошує односельців звертатися до штабу, який працюватиме у селищній раді та допомагатиме людям, які постраждали.
В Отинії і навколишніх селах пройшов, я не є еколог, але так знаю, це буревій. Буревій і завдано збитків. Завдано збитків як багатоквартирним будинкам, як і приватному сектору. За, сьогодні був оперативний штаб на чолі з головою райдержадміністрації Глушковим і відповідними начальниками служб. Це є надзвичайні ситуації, це є газова служба, це є служба електричних мереж, як ну правильно сказати, під, піднята громадськість, і ми працюємо. Дякуючи Богу, у нас немає ніяких, ну, скажімо так, смертей, жертв. Немає нічого. А там далі ми будемо складати ті всі акти, як воно має бути, з фотофіксацією, де що, де що телефонував, у кого п'ять шиферів, у кого півдаху там зірвало, у кого було це. От, і отака ситуація. Зараз працюють. Працюють надзвичайники. Саме гірше, що у нас тут напроти будинку культури завалилася велика е, частина е, дерева дуба породи і впало на будинок.
Того ж дня багато вулиць у селищі залишилися без світла, адже стихія не тільки порвала дроти, але й повалила багато електроопор. Наразі там працюють МНСники та електрики. Сусідні села теж постраждали, зривало дахи в Угорниках та Закрівцях.
Юсипа Юліївна мешкає поруч із оселею своєї родини. Каже, що й не спам'яталася, як налетів страшний вітер. А потім, коли вийшла із свого помешкання, побачила, що частина даху будинку її доньки лежить в городі, а ринва на електропроводах.
Це моя дочка тут, і внука, і діти маю всіх їх, дві сім'ї так. Ну і тут прибіг до мене один чоловік. Дзвоніть до Лесі, бо зірвало, каже, півхати. А я прибігаю, таке, я не живу разом, але це в момент, момент, дощ, е, е, такі хмари надійшли, то така буря, то повалило там багато дерев, поробило людям, мене трошки шиферу, а це і, і на, на стайни, і на і хату зірвав. І це такий момент надійшла, такі хмари, така буря, такі, такий якийсь ураган, не знаю як.
Одразу ж після буревію в селищі скликали штаб із надзвичайних ситуацій. Його очолив голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Допомагає йому зараз і мешканець Отинії, заступник Івано-Франківського міського голови Олександр Левицький. Обидва впевнені, що подолати наслідки лиха вдасться вже найближчим часом.
На сьогоднішній день найбільша в нас проблема все-таки в Отинійській зоні. Як ми бачимо, зараз відбувається об'їзд. Перед цим відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Кожен отримав своє завдання. Виясняємо зараз, які завдані збитки, для того, щоб можна було оперативно усувати, де найбільше завдана шкода. Паралельно працюють комісії, які будуть оцінювати завдану шкоду, щоб кожен громадянин потім по мірі можливості міг отримати необхідну допомогу.
Перше, найважливіше – правдиво оцінити масштаби завданих збитків з тим, аби уникнути докорів і зауважень, які були дуже багато з них справедливими під час повені дві тисячі восьмого року. Треба фактичні, реально збитки з'ясувати, встановити. Тоді, можливо, хтось страхував житло і страхові виплати домогтися, аби люди змогли отримати, а тоді розглядати можливість фінансування за рахунок бюджетних коштів цієї допомоги. Я повідомив про цю ситуацію і голові райдержадміністрації. Дякую, що Любомир Олексійович невідкладно приїхав, провів засідання штабу і вже ведеться ця робота. Я доповів голові обласної державної адміністрації. Всі запевнили про те, що з коштів, які є для подолання наслідків надзвичайних ситуацій, ми будемо виділяти гроші для подолання наслідків.
Тепер у селищі постійно діє штаб боротьби з наслідками негоди. Мешканцям, хто постраждав від буревію, потрібно надавати задокументовані факти та фотографії для отримання відшкодування. З Отинії Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».